Тим, хто пише та писав із шанців, присвячується. Тепло руки, яка тримає ручку й описує події і людей, або дарує дівчині обручку, або торкається до стомлених очей. Та й час від часу сталь її холодить, яку сьогодні взяти їй прийшлось, і ця рука від ворога боронить свою країну, так вже довелось. В перервах між боями з диким плем'ям змальовує красу життя в книжках, про тих бійців, хто вже поліг у землю, і про тих, хто посміхається у снах. І мало вас, і разом так багато, і багато хто вже дивиться з небес, як уночі хтось пише так завзято, шукає правди, щастя і чудес. Де та межа, з якої шлях у вічність? Де та хвилина творча визнання? Руки тепло, тримає ручку звично і пише, пише, пише навмання.